Доброго дня! Сьогодні мова піде за неврому Мортона. Це захворювання, яке характеризується потовщенням міжпальцевого нерва, найчастіше між головками третьої та четвертої плесновими кістками на стопі, і характеризується пекучими болями при ході, а також заважанням використовувати звичайного взуття. На жаль, пацієнти, які звертаються з невромою Мортона, вони проходять дуже важкий шлях до вирішення свого питання. Чому саме? Тому що після отримання діагнозу невроми Мортона за даними магнітно-резонансної томограми, ці пацієнти звертаються до невролога, який бачить заключення невроми Мортона, бачить, що вона розташована на стопі, і відсилає цих пацієнтів до ортопедів-травматологів. Ортопеди-травматологи дивляться, що це неврома, і це не їх е, парафія, і відправляють в зворотньому напрямку до невролога. І таким чином пацієнти проходять дуже багато е, коло аду до, до того моменту, поки вони потраплять до фахівців, які зможуть позбавити їх цієї проблеми. Сама по собі неврома Мортона лікується в шістдесяти-сімдесяти відсотках випадків консервативно. За рахунок виконання лікувальних блокад з гормональними препаратами вдається усунути ці скарги і іноді позбавитися їх назавжди. Але в тридцяти-сорока відсотках випадків ці пацієнти потребують все ж таки хірургічного лікування, коли консервативне лікування не надало бажаного ефекту. Метою сьогоднішньої операції є видалення невроми Мортона. Ця операція буде виконана із тильного невеликого доступу, десь два-три сантиметри. В, після розтину шкірних покровів в міжпальцевому промежутку між третім та четвертими плесними кістками буде знайдена неврома Мортона, потім вона оброблена, видалена, і таким чином пацієнтка у майбутньому буде позбавлена тих скарг, з якими вона з'явилася на сьогодні. Операція пройшла по плану. Неврома Мортона була видалена на обох стопах. З завтрашнього дня пацієнтка буде виписана додому. Через п'ять-шість днів вона зможе самостійно пересуватися в своєму звичайному взутті. Через два тижні буде зняти шви, і вона зможе повернутися до повноцінного життя. Тобто в загальний термін нетрудоспособності буде складати не більш двох тижнів.